Жителі славного міста, доброго дня! Сьогодні ми, велика група народних депутатів, приїхали сюди. Мої колеги Віктор Галасюк, Андрій Лозовий, Сергій Рибалка, Павло Кишкар. Ми приїхали сюди для того, щоб підтримати вашу боротьбу за ваші права. Господь створив людину для праці, і ніхто не має права позбавляти людей роботи, зарплати і можливості годувати свою сім'ю. Ми приїхали сюди для того, щоб сказати, що ми не дамо, щоб звільняли людей, щоб переслідували людей, щоб людям не платили заробітну плату. Після Революції Гідності не буде рабів і не будуть погрожувати звільненнями з роботи тільки тому, що люди мають право на свою думку. Тому ми вимагаємо від адміністрації заводу, від влади виплачувати людям зарплату, припинити переслідувати людей за їхню позицію. І я хочу подякувати всім, хто сьогодні, незважаючи на погоду, незважаючи на погрози, які висловлювала адміністрація, хто сьогодні прийшов для того, щоб відстоювати свої права. Досить бояться, треба захищати своє право на роботу, на зарплату, на гідне життя своїх дітей. Мені прикро чути, коли людина йде і каже, що дивиться на конфету за руб 20 в кіоску і не може її купити. От до чого довели народ паразити, скотиняки. До ручки довели, що люди працюють і місяцями не виплачують заробітну плату. А куди виводять гроші? А гроші виводять в Росію. Наші хлопці йдуть, захищають Донбас, захищають Україну, а російські власники мільярди виводять з України в Росію. І тому я звертаюсь до адміністрації. Якщо ви не виконаєте вимоги трудового колективу, якщо ви на 40% не піднімете зарплату, якщо ви будете урізати соціальні пакети, ми будемо вимагати у Верховній Раді прийняття закону про націоналізацію металургійного комбінату, про введення управління держави для того, щоб держава відповідала, а не російські олігархи. Не відступатимемо, не відступатимемо від виконання наших вимог. І я хочу, шановні металурги, щоб ви знали, що депутати від Радикальної партії, усі, і хто приїхав, і хто не приїхав, ми разом з вами Будемо захищати ваші інтереси, тримати зв'язок з профсоюзом, тримати зв'язок з колективом. Надо буде, завтра половину Верховної Ради сюди привеземо разом із половиною уряду. Але заставимо виконувати ваші вимоги і не дамо олігархам обкрадати українських громадян, українських трудяг і роботяг. Слава металургам, слава робочим рукам і слава Україні!